Привіт! Мене звуть Оля і я тренер зі стретчингу та пол-спорт. На цьому каналі будуть відео не лише про спорт, але й про моє життя, справжнє, щире і трохи книжкове. Тут буде все, що мене надихає. Це краса, розвиток і спокій на душі. На цьому каналі я буду більше розповідати про спорт, знімати відео, а саме стретчинг, будуть вправи на розслаблення, ем еф ер рол, м'ячик, тобто все на розслаблення, стретчинг, це в нас, думаю, буде супер круто. Ви зможете ці вправи повторювати як і вдома, так і в тренажерному залі після важких тренувань. О, вот. <clears throat> Далі. Про полспорт. Полспорт будуть елементи, зв'язки, буду знімати, як вийти в елемент, тобто буде щось таке. І екзот теж саме. Буду знімати зв'язки танців, які ви можете, можете повторювати. <laughs> Да. Ще я буду розповідати на цьому каналі про своє життя, про книжки, які я прочитала, які я хочу прочитати, свої відгуки про книжки. Так, і свої невеликі влоги буду знімати. Ну, я ще подумаю. <laughs> Так. Це буде якісь прогулянки з Норою особливо, да, Нора? Ось моя Норочка, вона спить, відпочиває, дуже втомилась, бусинка моя. <laughs> Я її дуже люблю. З нею я проводжу багато часу. Так, гуляю, тож я її дуже люблю. <laughs> І будуть ще влоги, е, кудись я, може, буду їздити. Так що я сподіваюся, що вам сподобається цей контент. Я буду рада всіх бачити на своєму каналі. Пишіть мені ваші коментарі, ваші відгуки і, звісно, ставте лайки на це відео. Це буде для мене просто підтримкою. Я буду бачити ваш зворотній зв'язок, сподобавсь, сподобалось вам це відео чи ні. Пишіть в коментарях, буду дуже рада всіх бачити на своєму каналі. І всім пока-пока, всіх люблю!